Триває 216-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог не полишає спроб повної окупації Донецької області та намагається утримати захоплені території, порушуючи закони та звичаї ведення війни.
За минулу добу противник завдав 9 ракетних та 22 авіаційних удари. Здійснив понад 90 обстрілів з РСЗВ. Від вогневого впливу постраждало понад 50 населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Соледар, Авдіївка, Новопіль, Запоріжжя, Марганець, Мусіївка, Кривий Ріг, Нікополь, Потьомкине, Осокорівка, Миколаїв, Очаків та Біленьке.
Втім, завдяки наступальним діям наших військових у Харківській області ЗСУ звільнили 454 населених пунктів.
На сьогодні на деокупованих територіях області відновили свою роботу 14 відділень поліції, розпочали онлайн навчання 90 закладів освіти. Почали роботу 78 фельдшерських пунктів, 23 органи місцевого самоврядування, 10 відділень Укрпошти. Відновлено роботу 6 веж мобільного зв'язку, 27 об'єктів газопостачання та 23 об'єкти електропостачання.
Зокрема, у Харкові та в області замінюють вікна та двері, ремонтують дахи та фасади. Також в області працюють і над відновленням транспортної інфраструктури. Вже запустили кілька приміських потягів.
В Балаклії відновлено електропостачання для більше ніж 11 тисяч споживачів. Це 77% мешканців міста. Найближчим часом відновиться живлення у лікарні, поліклініці, центральній котельні, школах, очисних спорудах та водозаборі.